Будемо говорити. З нами на зв'язку керівник фракції «Європейська солідарність» у Дніпропетровській обласній раді телефоном Максим Курячий. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Від атаки рашистських покидьків постраждав офіс «Європейської солідарності» в місті Дніпро. Причому от мене таке дежавю, Максиме, нагадайте, я ж не помиляюсь, це вже вдруге, чи то навіть втретє ми говоримо про це. І знову ж таки така ситуація. Цей офіс зараз виконує, до речі, місію гуманітарного штабу. Тепер більше від вас інформації. Розкажіть, будь ласка.
Е, на жаль, ви, ви праві. Жахлива ніч, жахливий день. І е, наш офіс Європейської солідарності, який з двадцять четвертого лютого двадцять другого року е, перестав бути, е, використовуватись саме як партійний офіс, а перетворився в один з найбільших гуманітарних хабів Дніпропетровської області. Він, до речі, розташований в дуже е, густонаселеному житловому кварталі. Е, поруч багато, е, та скрізь одні тільки цивільні споруди, житлові будинки, е, торгівельний центр, лікарня, плавальний басейн е, і багато чого такого іншого. Е, і вже це третє з двадцять четвертого лютого таке влучання. Е, друге за цей рік. Е, очевидно, очевидно, що дуже якось вони полюбляють гасити саме, на жаль, по, по нашим мирним людям, по цивільним українцям. На цей раз, до речі, найбільший удар російська ракета влупила в торгово-розважальний центр, який неподалік від нас знаходиться. Картина, яку ми побачили, вона е, просто невимовна. Дісталася також і лікарні, а найбільше на території лікарні пологовий будинок. Е, і це страшне. Е, там на час ракетної атаки знаходилося дванадцять породіль, четверо новонароджених маленьких українців. На щастя, слава Богу, і, і дякуючи відповідальності і передбачуваності медичного персоналу, завідувачу акушерського відділення, вони на момент атаки були в безпечному місці, в укритті, і всі живі та здорові. І, і, і от це єдине, що тільки може от радувати цей страшний і чорний день. На жаль, шестеро наших земляків, вони загинули, їх вбили сьогодні, двадцять дев'ятого грудня. тридцять людей постраждали, серед них півторарічна маленька дитиночка, троє важких. І зараз е, над ними борються лікарі, вони витягують їх на цей світ, вони ще потрібні. Безумовно потрібні. І я от хочу побажати, побажати Всім постраждалим витримки, триматися і дуже такі величезні, величезні співчуття хочу висловити нашим загиблим людям, їх родичам. Завтра, до речі, в місті оголошено День жалоби.
Угу.
Ну, такі от у нас справи.
Буквально ще хвилинка. Дніпро сьогодні під час ракетної атаки. Бо, знаєте, з власних спостережень, я розумію, що багато українців, які живуть в тилових містах, там на роботу поспішають, і там в заторах, там в столиці, там повітряна тривога звучить, багато автомобілів на дорогах і так далі, але ж ховатись треба в укритті. В укриття. Ворог вбиває цивільних українців. Він на це, на цьому зосередився. Це от і не тільки там в день сьогоднішній, в цю ніч і ранок сьогоднішній, це і раніше було зрозуміло. Як Дніпро сьогодні, чи всі, і подаючи приклад іншим куточкам України, дніпряни там шукали укриття, ховалися в укриттях і реагували на ситуацію?
Ну, я не можу говорити про все місто, але давайте говорити правду, що дуже в багатьох вироботався такий за ці два роки емоційний імунітет. Звикли до повітряних тривог, не реагуємо на сигнали небезпеки, полагаємось там на якусь долю або щось на ще, щось на ще, але є така народна мудрість от у нас от в Україні, да?
Угу. Так.
Не треба випробувати долю. Настане час, вона сама тебе обов'язково випробує. Давайте не будемо поводів ворогу радіти, аплодувати е, нашому горю. Е, не будемо давати їм такі поводи. Будемо пильними, не будемо інфантильними. Наше головне завдання – перемогти і залишитися в живих, зберегти націю. Вони ж саме цього і, до речі, по моєму суб'єктивною думкою, і намагаються зробити. Дивіться, ну яка ціль, яка ціль була гасити по житловому кварталу в мільйонному місті, по густонаселеному житловому
Та по пологовому будинку, ну врешті-решт.
Кажуть, що нібито вони збивають там якісь там військово-промислові комплекси і таке інше.
Угу. Там.
Друзі, подивіться, в пологовому будинку жодного виробництва немає. В пологовому будинку народжуються люди. В пологовому будинку народжуються українці. Вони намагаються створити масовий психоз, Вони намагаються створити атмосферу тотального страху. Вони намагаються змусити українців залишити свої будівлі, залишити свої села, свої міста для того, щоб вони зайшли в наші будівлі, в наші квартири і в наші дома. Подивіться, нещодавно Медведєв, Діма Півстакану, він вкотре наголосив про їхні цілі. Так, да? Лунала там Одеса, Харків, Дніпро, Засіки.
Угу.
Вони точно знають, що вони не зможуть захопити ці міста. Точно знають. Так вони намагаються створити таку атмосферу, щоб люди самі залишили їх.
Почули вас, Максиме. Спасибі, що знайшли вільну хвильку. Дніпрянам наша підтримка. Знаєте, це все слова. Я завжди розумію, що там, але все ж таки чисто по-людськи мінімально, той мінімум. Хочеться і дніпрянам висловити цю підтримку і триматись, тому що страшна біда і трагедія, направду, для багатьох дніпрян сьогодні.
Дніпро сьогодні також не одинокий. Я співчуваю загиблим, родинам загиблих людей, постраждалим людям і в Києві, і в Харкові, і в Одесі.
У всіх містах там.
Е, тримаємось, переможемо.
До зустрічі, Максим Курячий, керівник фракції «Європейська солідарність» у Дніпропетровській обласній раді.